Всім привіт! Якщо ви дивитесь це відео, ви знаходитесь на каналі Weekend Adventure. Перед початком відео хочу подякувати всім підписникам за лайки і за активну участь у проведенні даних змагань, так як в нас сьогодні на порядку денному заруба націй. Дане змагання буде проходити у три тури. Перший тур відбірковий. Тобто це означає, що нації будуть грати на виліт. Другий тур. Він буде вже проміжним, хоча там теж нації будуть грати на виліт, але це вже будуть нації, які пройшли перший тур. І в третьому турі вже будуть розігруватись місця. Перше, друге, третє і так підемо далі. Для початку давайте згадаємо, що у нас було попередньо. Попередньо ми вибрали для участі в першому турі перших чотири нації. Це Великобританія, яку представляє гвардія, Росія, яку представляє Семенівський полк, Іспанія, яку представляє Гардіас де Інфантерія, та Франція, яку представляє Королівський шотландський полк. Перед тим, як ми детальніше розглянемо і згадаємо їхні підрозділи, я хочу повідомити, що сьогодні буде вибір підрозділів тих націй, які вибрали підписники. Підписники проголосували за США та за Прусію. Я дам на вибір декілька підрозділів еліти США і декілька підрозділів еліти Прусії, яких ви можете вибрати в коментарях своїми коментами. Тобто з запропонованих підрозділів ви можете вибрати свій, який буде приймати участь у наступному бою, у наступному відбірковому першому турі. Перший тур буде складатися з декількох етапів, по чотири нації в кожному етапі, в кожному відео. І так, перейдемо до більш детальнішого розгляду наших підрозділів, вибраних націй в цьому відео. Отже, перший підрозділ, який в нас приймає участь у зарубі націй, це Великобританська гвардія. Цей підрозділ мені порадили, являється він елітним підрозділом військових сил Великобританії на той час. Досить непогані хлопці і по характеристиках, і так. Тобто перейдемо до їхніх характеристик. Бійців сто двадцять, дальність сімдесят, міткість п'ятдесят, перезарядка п'ятдесят п'ять, боєзапас стандарт п'ятнадцять, ближній бій дванадцять, натиск шістнадцять, оборона вісімнадцять і бойовий дух досить непоганий теж одинадцять. Ці хлопці мають добре себе показати на полі бою, так як в них буде м, теж сильний суперник. Е, вони будуть битися з досить цікавою тактикою, наскільки мені відомо, але все вирішиться на полі бою. Будемо надіяти, мені досить подобається ця нація, мені здається, бій буде досить цікавий з їхньою участю. Е, і я думаю, буде на що глянути.
Друга наша нація, яка виступає в бою, це Російська імперія і їхні бійці Семенівський полк. Характеристики: сто двадцять бійців, дальність сімдесят, міткість п'ятдесят, перезарядка п'ятдесят, боєзапас стандарт п'ятнадцять, ближній бій шістнадцять, натиск двадцять два, непоганий натиск, оборона вісімнадцять і бойовий дух дванадцять. Досить сильний підрозділ, з ним буде важко впоратись. Стиль бою в нього теж дуже цікавий і мені здається, цей підрозділ достатньо непогано себе буде показувати в бою як ближньому, так і дальньому. Будемо сподіватися, що бій буде досить цікавим, так як підрозділ є сильним і йому є що показати в даних боях. А ми переходимо до наступного підрозділу, який буде представлений в зарубі націй в цьому відео. І наступний підрозділ – це Гардіас де Інфантерія. Іспанський підрозділ, бійців в ньому теж сто двадцять, дальність сімдесят, міткість п'ятдесят, перезарядка п'ятдесят п'ять, боєзапас стандарт п'ятнадцять, ближній бій дванадцять, натиск шістнадцять, оборона вісімнадцять, бойовий дух одинадцять. Елітний підрозділ з непоганими статами на дальній бій. В ближньому бою вони попередньому підрозділу ніби трохи програють, але з такими статами можна показати досить непогані результати в бою на дальності. Тобто військам противника можна і не дати підійти ближче. Цікавий підрозділ, буде цікаво подивитися, як вони себе будуть проявляти в бою. Переходимо до наступного підрозділу. І наступний наш підрозділ – це французький королевський шотландський полк. Франція виставила цей підрозділ, сто двадцять бійців, дальність стандартна сімдесят, міткість п'ятдесят, перезарядка сорок п'ять, нижча, ніж в елітних бійців. Боєзапас стандарт дванадцять, ближній бій дванадцять, натиск двадцять, непогано, оборона сімнадцять і бойовий дух одинадцять. Бойовий дух у всіх цих підрозділів, я бачу, знаходиться на висоті, а це означає, що гардіасам буде, іспанцям буде з ким поборотись. Досить непоганий підрозділ, я би сказав, хороший підрозділ, найманий підрозділ, як пишеться в описі, втрачати їм немає чого, і будемо надіятися, що вони дійсно покажуть хорошу гру.
Тим часом у нас розпочинається перший бій. Перший бій у нас Британія проти Росії. Досить цікавий бій, ми його вже розпочинаємо. Британці готуються до зустрічі росіян. Росіяни підходять, британців рівний стрій. Вони готуються прийняти першу атаку від росіян. Повністю готові до бою, стоять непорушно, росіяни підходять для наступу. Британці шикуються в стрій, готуються до першого вистрілу. Зверніть увагу, як цікаво вони стріляють. Понесли перші втрати британці, досить непогано накидають, росіяни не зупиняються. В них був вистріл, в росіян був вистріл, але вони вирішили йти в рукопашний бій. Очевидно, вони зрозуміли, що по дальності не витягнуть. Ну, ми і бачимо по втратах, які вони несуть на підході. Досить багато бійців втратила російська сторона. Положили, трохи положили. Рукопашний бій теж непогано відбувається. Не знаю, чи буде в них достатньо сил в росіян, щоб зломити британців. Британці відстрілялись непогано, нанесли відчутні втрати. Зараз їм залишається тільки добити. Але е- і бачимо, вони непогано, непогано впораються з росіянами, проте росіяни не здаються. Дожимають, дожимають вони британців теж непогано, товчуть своїми прикладами. Бій проходить досить напружено. Жодна з сторін поки не відступає. Британців, бачу, менше є. Ну, мені здається, навіть не менше є, їх на рівні. Хоча, хоча менше є все-таки. Британці, я бачу, здають позиції в рукопашному. Росіян підійшло менше, але вони вибивають британців на рукопашному бою. Щось, щось незрозуміле коїться. Після таких непоганих залпів Британія відступає, і це програш, програш Британії. На жаль, це програш Британії. Росія перемогла. Зараз ми перед собою бачимо так звану нашу турнірну таблицю, де Великобританія зі своєю гвардією вибуває з нашого змагання в першому ж турі. Росія з їхнім Семенівським полком перемагає британців і проходить у наступний тур. Що ж, перший бій сьогоднішнього, сьогоднішньої заруби нації в нас відбувся.
І ми хочемо вам запропонувати глянути наступну інформацію. За проханням наших підписників в коментарях, за запитанням, чи буде США, ми відповідаємо, що так, США буде. Вводимо США для наступного відео. Це одна з націй, яка буде приймати участь у бою. І хочемо запропонувати вам вибрати один із їхніх легендарних полків для того, щоб приймати участь у наступному змаганні заруби націй. Чотири полка на вибір. Перший полк – це Мерілендський полк. Мерілендський полк досить непогані бійці, сто двадцять в загоні, дальність сімдесят, міткість п'ятдесят п'ять, перезарядка п'ятдесят, боєприпаси п'ятнадцять, ближній бій десять, натиск чотирнадцять, оборона сімнадцять. Бойовий дух в них дев'ять. Непоганий полк, легендарний полк. Я думаю, що якщо ви за нього проголосуєте або зробите відповідну відмітку в коментах, ми його випустимо на наступний бій. Хоча не забувайте про те, що є на вибір ще декілька полків. Наприклад, другий нью-йоркський полк, сто двадцять бійців, дальність сімдесят, міткість сорок, перезарядка двадцять п'ять, боєзапас п'ятнадцять, ближній бій дев'ять, натиск дванадцять, оборона п'ятнадцять, бойовий дух дев'ять. Непоганий полк теж, один з легендарних полків. Я думаю, якщо ці хлопці вийдуть на поле бою, вони теж себе гідно покажуть, але вибір за вами. А ми переходимо до наступного американського полку, і це корпус Моргана. Корпус Моргана являється таким собі спецназом з великою дальністю. Наступні характеристики має: бійців шістдесят, дальність сто двадцять п'ять, міткість вісімдесят, перезарядка тридцять п'ять, боєзапасів аж двадцять, ближній бій десять, натиск десять, оборона вісім, бойовий дух дев'ять. За рахунок своєї дальності, яка майже в два рази більша, ніж в стандартних підрозділів, цей корпус може непогано себе показувати у боях, застосовуючи різні тактики, наприклад, тактику виснаження. Ніхто не забороняє користуватися різними тактиками в боях підрозділами, йти в рукопашну і застосовувати свої спеціальні можливості. Переходимо до наступного підрозділу США, і це в нас Легіон США. Легіон США теж досить цікавий підрозділ, підрозділ з розряду спецназу.
Е, бійців дев'яносто, дальність дев'яносто, міткість п'ятдесят, перезарядка тридцять п'ять, боєзапас двадцять, ближній бій в них дев'ять, натиск дванадцять, оборона тринадцять, бойовий дух вісім. Бойовий дух в них нижчий, ніж інших підрозділів, але за рах-, за рахунок дальності і їхніх спеціальних можливостей вони могли би себе непогано показати в подальших боях. Нагадую, що ті підрозділи, за які найбільше проголосує людей або які ви вибере-, виберете в коментарях, будуть приймати участь у наступному бою. З однієї нації в наступному бою буде приймати один підрозділ участь. Тобто, е, с-, дається дві нації на вибір, е, в кожній нації даються окремі підрозділи. З цих підрозділів ви можете вибрати ті, ті підрозділи, які будуть приймати участь у наступних боях. Е, в нас в коментарях також згадували за таку націю, як Прусія. Досить сильна держава з досить непоганою, е, піхотою, з непоганими військами. Е, Прусію ми в цьому відео дамо теж, е, на вибір. На вибір з Прусії ми дамо п'ять підрозділів бійців. Ви можете вибрати теж в коментарях будь-який з цих підрозділів для участі у наступній зарубі націй першу, першого туру. Це від-, відбір підрозділів для участі у зарубі націй першого туру. Е, будемо вибирати серед таких підрозділів, як, е, гренадери. Спецназ свого часу, е, бійців шістдесят, дальність сімдесят, міткість сорок п'ять, перезарядка сорок п'ять, боєзапас п'ятнадцять, ближній бій тринадцять, натиск вісімнадцять, оборона шістнадцять, бойовий дух дев'ять. Гренадери були завжди достойними бійцями на полі бою. В них є непогані гранати, які непогано косять людей і бойовий дух. Я думаю, якщо ці хлопці вийдуть на поле бою, вони не осоромляться і дадуть трохи тягла своїм противникам. Цікаво, хто в них буде противниками, але це в наступному відео. Дві нації, окрім цих, ще невідомі, які будуть приймати участь. А ми продовжуємо далі. І другий підрозділ Прусії – це елітна лінійна піхота. Стандартний підрозділ, у якого сто двадцять бійців в наявності виставляється. Е, міткість сорок п'ять, перезарядка сорок п'ять, боєзапас п'ятнадцять, ближній бій десять, натиск тринадцять, оборона п'ятнадцять, бойовий дух дев'ять. Бойовий дух, я би не сказав, що аж дуже на висоті, але підрозділ вважається елітним. Я думаю, він може показати неабиякий результат на полі бою і виступити гідно своєї нації, довести свою першість на полі бою, як це було і по історії у Прусії, як України в реальному житті. Ми переходимо до наступного підрозділу, і наступний підрозділ у нас це проста лінійна піхота. Е, проста лінійна піхота завжди була в тренді.
Е, Поставили ми її для того, щоб люди могли, мали вибір з чогось. Може, комусь подобається більше проста лінійна піхота, яка теж е, може доказати щось на полі бою. І в деяких випадках, якщо при правильних, при правильному збігу обставин, вона може непогано накидати. Е, візьмемо параметри бійців двадцять, дальність сімдесят, міткість сорок, перезарядка тридцять п'ять, боєзапас п'ятнадцять, ближній бій дев'ять, натиск тринадцять, оборона тринадцять, бойовий дух вісім. Непогана піхота, непогано себе показує на початку гри і в кінці гри. Їхня трьохлінійна стрільба досить непогано виносить противника на підходах. Тобто ця піхота може перестріляти противника, навіть елітнішого, ніж вони самі. Переходимо далі до наступного підрозділу. І наступний підрозділ у нас це тілоохоронці. Бійців сто двадцять, дальність сімдесят, міткість п'ятдесят, перезарядка аж шістдесят п'ять, боєзапас стандарт п'ятнадцять, ближній бій дванадцять, натиск двадцять один, оборона вісімнадцять і бойовий дух непоганий дванадцять. Еліта військ Прусії. Достатньо непогані бійці, які могли би показати клас в будь-якому бою. Я думаю, це буде достойна відсіч найелітнішим бійцям, які є в цій грі. І вони можуть показати те, що дійсно показувала Прусія в реальному житті. Переходимо до наступних наших бійців. Фрайкорпс або Фрайкорпус. Спецназ. Бійців дев'яносто, дальність дев'яносто, міткість п'ятдесят, перезарядка тридцять п'ять, боєзапас двадцять, ближній бій шість, натиск п'ять, оборона одинадцять, бойовий дух вісім. За рахунок того, що вони спецназ, вони мають спеціальні можливості і дальність стрільби, в них трохи програє бойовий дух і параметри ближнього бою. Але я думаю, це не завадить їм досить непогано битися на полі бою і показувати себе у змаганнях з іншими підрозділами противника. Ми повертаємось до нашої заруби націй, повертаємось на огляд першого бою. Перед нами турнірна таблиця, не турнірна таблиця, а результати бою. Ми бачимо, що розгорнули військ як британці, так і росіяни по сто двадцять чоловік, правда, втрати в них відрізняються. Втрати відрізняються кількістю вбитих. Втрати у британців вісімдесят два чоловіка, втрати у росіян шістдесят два.
Це з урахуванням того, що британці під час підходу досить багато скосили росіян на підході. Тобто росіяни зрозуміли, що вони не перестріляють британців, пішли у ближній бій і цим не прогадали. Британці були вибиті з своїх позицій під час натиску в ближньому бою. Не витримали вони цього натиску, і росіяни взяли першість. Таке буває. Досить жалко, що британці, жаль, що британці вийшли так швидко з гри. Вони могли би показати ще багато чого цікавого в цьому бою. Але на даний час маємо от такі розклади. Мінус Британія, перший тур. Британія у нас другий тур не потрапляє. Також Британія не потрапляє у нас ні в фінал. Вона з цієї битви націй, з цієї заруби, вона на даний час вибуває. А ми продовжуємо далі. І наступний бій у нас Іспанія проти Франції. За Іспанію виступає Гардіас де Інфентерія. Завжди не можу вимовити це слово. Досить непоганий підрозділ. Характеристики: бійців сто двадцять, дальність сімдесят, міткість п'ятдесят, перезарядка п'ятдесят п'ять, боєзапас п'ятнадцять, ближній бій дванадцять, натиск шістнадцять, оборона вісімнадцять, бойовий дух одинадцять. Дуже непогані бійці, можуть показати досить непогані результати на полі бою, дати відсіч будь-якому ворогу. Будемо дивитися на їхній бій, я думаю, буде цікаво глянути на це все, як вони будуть битися з французами, тобто з шотландцями на службі у французів. Французи любили наймати багато найманців. Французьку сторону у нас представляє Королівський шотландський полк, тобто це найманці. Франція виставила найманців. Характеристики бійців сто двадцять, дальність сімдесят, міткість п'ятдесят, перезарядка сорок п'ять, боєзапас п'ятнадцять. Ближній бій дванадцять, натиск двадцять, оборона сімнадцять і бойовий дух непоганий одинадцять. Я думаю, що шотландці це досить скажений підрозділ. Він мав би з іспанцями битися як мінімум на рівні. Хоча в нього є не те що шанси, а великі шанси на перемогу. Іспанців більш стандартна піхота, це більш така цікавіша піхота, яка може показати себе нестандартно в бою, може здійснювати як рукопашну атаку, враховуючи їхній натиск, так і вступати в дальній бій. Цікаво, як вони себе поведуть. Ми переходимо до перегляду самого, власне, бою. Нагадаю, що в нас залишилось На сьогоднішній день один бій між Іспанією і Францією. І цей бій в нас розпочинається. Зустрічають іспанці французів. В іспанців більш розімкнутіший строй, французи йдуть міцними рядами, більш вужчим строєм. Йдуть перші вистріли, обмінюються залпами, що французи, що іспанці. Вистріли в них цікаві, проходять одинаково. Іспанці лягають, французів втрат поки не видно. Може, просто не видно, але іспанці досить відчутно понесли втрати на підході. Іспанці продовжують другим залпом, йде безперервна стрільба, французів пішла заминка. Французів пішла заминка і пішли перші втрати. Перезарядка йде задовго. Не можуть налаштуватись французи на нормальну стрільбу. Поки вони налаштувалися на те, щоб здійснювати стрільбу, вони понесли дуже великі втрати. Втрати дійсно великі, і Франція може програти цей бій через понесені втрати. Продовжується перестрілка, досить цікаво відбувається бій. Досить непогано відбувається бій. Перестрілка йде і далі. Іспанці роблять натиск, хоча несуть теж втрати. Луплять зі всього, що можна. Втрати є в іспанців, і французи біжать. Біжать французи. Заминка дала про себе знати. Французи побігли, заминка дала про себе знати. Досить непогано відіграли іспанці. Я від французів надіявся на кращий результат, але їхня оця заминка в бою зробила свій результат, дала свої плоди і дала плоди в негативну сторону. Подивимось на розрахунок бою. Бійців обидві сторони розгорнули по сто двадцять чоловік. Втрати Іспанії сорок чотири чоловіка, втрати Франції сімдесят сім чоловік. сімдесят сім душ. Це означає, що не потрібно було робити такої великої заминки. Чому в них відбулася заминка, невідомо. Вони втратили темп бою, перестали нормально заряджатись і тим самим їх почали зносити іспанці один за одним. У них обох була цікава манера бою, вони е, билися, можна сказати, повзводно. Е, стрільба була безперервною, лягали ряди за рядами, і іспанці на початку бою несли навіть більші втрати, ніж французи. За рахунок замінки французи вийшли в ноль, і французи у нас вибувають з першого туру. В подальшому Франція приймати участь у е, змаганнях заруби націй, на жаль, не буде. Франція в нас вибуває. Подивимось на нашу так звану турнірну таблицю. І до другого туру у нас е, переходить Росія з своїм Семенівським полком і Іспанія з Гардіас де Інфантерія. Переходить до другого туру. Нагадую, це перший етап першого туру, буде другий етап і буде, я думаю, третій етап. В другому етапі будуть приймати вже вибрані вами нації і в подальшому будуть вибрані вами підрозділи. Це сто відсотків буде приймати участь США і сто відсотків буде приймати участь Прусія. Залишається вибрати підрозділи за вами. Якщо ви додивилися до цього часу, дякую вам за увагу, дякую за те, що подивились, послухали. Надіюсь, було цікаво вам подивитись на ці бої так само, як і мені. Мені було дуже цікаво подивитись, що можуть підрозділи окремих націй. Будемо продовжувати в такому ж темпі. Чекаю ваших коментарів, відгуків, можливо, хтось і поставить лайк. Дякую всім за увагу. Чекаємо вашого вибору по підрозділах. І я думаю, будемо продовжувати в такому ж дусі. На все добре, до побачення.